Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про найпопулярнішу мексиканську акторку Сальму Хаєк. Поїхали! Бажання стати акторкою прийшло до Сальми після того, як вона побачила у кінотеатрі картину «Чарлі та шоколадна фабрика» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року випуску. До версії Тіма Бертона цій екранізації було далеко, проте зачарована фабрика Віллі Вонки настільки вразила юну Сальму, що вона вирішила обов'язково потрапити у світ кіно. Родина Сальми дуже віруюча, навіть своє ім'я зірка отримала не дарма, воно походить від чоловічого Салем, яке перекладається з арабської як «мирний». Дідусь і бабуся Сальми були ліванцями, водночас по материнській лінії зірка має мексиканське та іспанське походження. Сальма вільно володіє арабською, іспанською, португальською та англійською мовами. До Сполучених Штатів Сальма потрапила в якості нелегальної емігрантки. Через дислексію мексиканка погано знала англійську, проте це не завадило майбутній зірці переїхати до Лос-Анджелеса та розпочати навчання у славнозвісної Стели Адлер. Сальма обожнює тварин. Число собак, котів, папуг та коней стабільно зростає в її будинку. За словами зірки, усі домашні вихованці самі знаходять свою господарку. Водночас песики Хаєк є справжніми фанатами моди, тому нерідко допомагають зірці визначитися з вибором сукні для урочистого заходу. Своє невдоволення чи схвалення вони висловлюють гучним гавкотом. Кінематографічний роман Сальми та Роберта Родрігеса вийшов досить продуктивним. Акторка знялася в новелі режисера «Чотири кімнати», у фільмі жахів «Від заходу до світанку», в екшн-фільмі «Відчайдушний» та у його продовженні «Одного разу в Мексиці». Прихильність до режисера була така висока, що Сальма навіть відмовилася грати у «Масці Зоро», коли Родрігес пішов з проекту. Мексиканська зірка та культовий режисер дружать настільки сильно, що Сальма навіть похрестила дітей Роберта. Велику славу Сальма здобула, зігравши знамениту мексиканську художницю Фріду Кало в одноіменному фільмі. У боротьбі за цю роль Хаєк обійшла навіть Мадонну, яка виявилась великою шанувальницею творчості Кало. Робота Сальми у цьому проекті була гідно оцінена не тільки кінокритиками, а й родичами самої Фріди. Племінниця Кало подарувала Сальмі намисто, яке колись належало художниці. Задля того, щоб втілити на екрані цей образ, акторка дозволила Гримерам експериментувати над своєю зовнішністю. Для зйомок у фільмі вона голила шкіру під носом та між бровами, щоб бути схожою на свого персонажа, а також скинула кілька кілограмів. Наприкінці дев'яностих років Сальма познайомилася з Едвардом Нортоном, який на чотири роки став її коханим. Пара розпалася в дві тисячі третьому через напружені графіки та відсутність вільного часу. Проте їм вдалося зберегти теплі відносини, які тривають і донині. Актор навіть навідався на весілля до колишньої коханої, привітавши Сальму та нового обранця зірки. До речі, ним став один з найбагатших чоловіків планети та власник модних будинків Сен-Лоран і Гуччі Франсуа Анрі Піно. Цікаво, що дві тисячі сьомого року Сальма народила від нього дитину, а вже наступного року пара розлучилася. Проте вже дві тисячі дев'ятого вони знову зійшлися і одружилися у старовинному театрі Ле Феніче у Венеції. Комедійний вестерн «Бандитки» звів на знімальному майданчику одразу двох зірок з іспанським корінням – Сальму Хаєк та Пенелопу Крус. Дівчата легко порозумілися, а після фільму продовжили спілкуватися і дружать по сьогоднішній день. Натомість сама картина вийшла не дуже вдалою. З тридцяти двох мільйонів бюджету вдалося відбити лише вісімнадцять. Сальма Хаєк не любить дивитися фільми, в яких знімалася, і половину з тих, що виходили на екрани, вона бачила лише епізодично. Сальма Хаєк ставала жінкою року за версією журналу «Гламур» та входила до списку двадцяти п'яти найвпливовіших вихідців з Латинської Америки видання «Тайм». Також вона посідала восьме місце серед ста найсексуальніших жінок за версією «Тайва» та потрапила у список п'ятдесяти найкрасивіших людей у світі дев'яносто шостого, дві тисячі третього та дві тисячі восьмого роках за версією журнала People. Крім акторської кар'єри, Сальма Хаєк відзначилась в якості режисера та продюсера. Вона зняла картину «Мальдонадо» та отримала одну з найпрестижніших нагород Голлівуду – Еммі. До того ж, Сальма була продюсером серіалу «Погануля», який показували по всьому світу з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки. Сальма намагається збалансовано харчуватися і ніколи не сприймає дієти. При цьому в інтерв'ю вона неодноразово зізнавалася, що дуже любить поїсти, а похід у магазин приносить більше задоволення, ніж купівля нової сукні. Особливим попитом в раціоні акторки користуються соки. У Сальми навіть є власна компанія з виробництва соків, які, за словами зірки, чудово чистять організм. Натомість сама вона віддає перевагу сокам з капусти, шпинату і селери.
Сальма Хаєк запам'яталася багатьом глядачам, виконавши роль спокусливої вампірши у фільмі «Від заходу до світанку». Вона виглядала дуже ефектно, тримаючи на шиї та плечах величезного пітона, майстерно виконуючи свій танець. Натомість за кадром ця сцена виявилася дуже напруженою. Справа у тому, що акторка дуже боїться змій, і для того, щоб підготуватися до ролі, вона змушена була два місяці відвідувати психолога. Тільки коли фобія була взята під контроль, Сальмі вдалося відіграти епізод. Сальма вважає сон запорукою здоров'я та краси і приділяє цій частині життя багато уваги. Вона виконує дихальні вправи, яким її навчила мати, та приймає харчові добавки з кальцієм та магнієм. За словами зірки, збагачений цими речовинами напій покращує якість сну. За розкішним від природи волоссям Сальма доглядає цілодобово. Перед сном вона одягає шовковий тюрбан, а також щотижнево наносить спеціальні маски. Іноді Сальма фарбує волосся, проте частіше вона дає їм відпочинок і насолоджується сивиною на скронях. Сальма Хаєк – успішна модель та неодноразово співпрацювала з брендами Lincoln, Revlon, Avon та Cadbury. Також вона є партнером організацій Дитячий фонд ООН та Procter і Gamble. Якось Сальма зізналася у статті для New York Times, що під час зйомок фільму «Фріда» вона зазнавала домагань з боку американського кінопродюсера Харві Вайнштейна. Після того інциденту Сальма бере активну участь у боротьбі з насильством над жінками та робить пожертвування до притулку для жінок, які зазнали побиття. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк та напишіть коментар для просування каналу. Ми переможемо!